Якщо пройтись найпопулярнішим книжковим ринком столиці Петрівкою чи заглянути до тих книжкових магазинів, що ще залишились, можна визначити стан українського книговидавництва. Це катастрофа. Чому так сталося? У Львові, де розпочинав свою діяльність першодрукар Іван Федоров, де був єдиний у Радянському Союзі вищий навчальний заклад, Поліграфічний інститут, зараз закривають єдиний науково-дослідний інститут поліграфічної промисловості імені Тараса Шевченка. Клятому Союзу комунякам він був потрібний, а національно свідомій демократичній Україні – ні. Що ж ми за нація така, якій не потрібна книжка, мудре слово?
Ми впроваджували наші технології практично у всіх республіках колишнього Радянського Союзу. Від Далекого Сходу і кінчаючи прибалтійськими теперішніми країнами. Крім того, значить, роботи нашого інституту впроваджувалися в інших державах. Значить, роботи наші впроваджувалися і в Чехії, і в Польщі, в Німеччині, в Румунії, в Болгарії. Мені особисто приходилось їздити на роботи по впровадженню на Кубі. Значить. Інститут, коли почалась перебудова, а далі за ним і стала українська держава, значить, науковці інституту з радістю зустріли це і вийшли з пропозицією відносно створення національної валюти. Може, хто пам'ятає, як Фокін, прем'єр-міністр, сказав, що ми будемо на совєтських рублях друкувати українські там знаки. Ми написали листа відповідного Фокіну, що це неправильно, тому що можна буде збирати по Союзу гроші, привозити десь тут, додруковувати значки. Значить, треба створювати свої гроші. Після того були контакти з Києвом. Значить, інститут працював із Верховною Радою, з комісією з питань економічної реформи. Я особисто був консультантом Верховної Ради, науковим консультантом Верховної Ради по створенню національної валюти. Значить, те ж саме ми допомагали органам внутрішніх справ, тому що коли появились перші ще купони, пішли підробки, тому ми працювали для того, щоб створити техніку, щоб можна було в органи, щоб мали можливість перевіряти достовірність, автентичність цієї валюти. Значить, після того Значить, ну, з тим початком були роботи, і що приходилось виїжджати в Швейцарію, Австрію, Німеччину, Польщу, а потім в Канаду по створенню національної валюти. Так що інститут в тому плані приймав досить активну участь. Коли створено було Держзнак України, то для Держзнаку були зроблені ряд пристроїв необхідних. Для банкнотної фабрики були створені спеціальні пристрої для контролювання, для контролю захисту національної валюти. Ну і по нашій ініціативі з'явилася львівська купюра з оперним театром.
Будь-яка установа, особливо якщо це йде мова про таку наукову установу, важко сказати, наскільки важливими є чи неважливими ті речі, які напрацьовувались роками. Але я десь повернусь до історії цього інституту. Інститут, який налічує вже 80 років, і який десь був створений ще в 1932 році. Потім він, звичайно, працював, він налічував понад 70 працівників. І коли постала незалежна Україна, він активно включився в розбудову незалежної держави і приймали працівники цього інституту і участь, коли розроблялась наша нова грошова одиниця, вони брали участь в розробці, вони давали певні свої заключення, вони розробляли різні технології і витратні матеріали для друкарства, і вони розробляли стандарти для того, щоб наша друкарська справа могла десь відповідати тим міжнародним європейським вимогам, щоб наша книга мала такий серйозний вигляд і мала перспективу друкуватися тут, в нашій державі. Тому я вважаю, що цей інститут виконував серйозну місію і мав би працювати в подальшому.
Що ми бачимо на полицях вцілілих книжкових кіосків? Російські Марініна, Устінова, Донцова – такі схожі прізвища. А де українська класика? Сучасні письменники Любко Дереш, Покальчук, Карпа, Андрухович, Жадан. Знайти майже неможливо. А знайшовши, від ціни може статися серцевий напад. У сусідній Росії книговидавництво звільнено від усіх податків, тому виготовлена там книга на 50-70% дешевша від української. У січні 1996 року у Росії прийнято закон про державну підтримку книговидавництва і преси у Російській Федерації. Порівняння. В Україні лише за два останні роки 8 підприємств Державної акціонерної компанії «Укрвидавполіграфія» припинили своє існування.
Зараз навіть дитячі книжки українською мовою друкуються або у Росії, або у Китаї.
До недавнього часу в нашому інституті було 5 наукових підрозділів. Відділ Олега Олександровича Ращепкіна займається виготовленням поліграфічного устаткування, тобто устаткування, яке необхідне для друкування книжкової продукції. Можливо, то не є якісь масштабні проекти, а це є більше таке устаткування для малої поліграфії, для районних друкарень, це є для архівів, для бібліотек. Надзвичайно багато спектр тих, хто користується послугами цього відділу. Тому що зараз от навіть наша бібліотека національна імені Стефаника, вона в архівах своїх має надзвичайно багато стародруків, які потребують реставрації. І це от єдиний інститут і єдиний відділ на Україні, який займається реставрацією стародруків. Ну, крім того, як я вже сказала, що то є і інші бібліотеки, є музеї і архіви. От відділ Ігоря Васильовича Семенюка. Значить, це є відділ, який створює вітчизняні поліграфічні матеріали. Що надзвичайно важливо, тому що вся Україна заповнена імпортними матеріалами. А це є матеріали, на яких працює поліграфія. Вони значно і якісніші, і дешевші за закордонні. Тим більше, що це матеріали для офсетного способу друкування. Способів друкування є три. А це є офсетний спосіб друкування, яким зараз виготовляється понад 60% друкованої продукції. Тобто книжки друкуються цим способом.
Книжкових магазинів стає щораз менше. У самому центрі княжого Львова був величезний будинок книги. Зараз там магазин брендового одягу. Поступово ми, українці, із нації читаючих людей перетворюємося на націю бариг. Книжкові магазини або відходять на периферію, або опускаються у підземні переходи. Цікаво, а куди вже нижче? В Україні залишилось трохи більше 300 книгарень, в той час як у сусідній Польщі майже в десятеро більше, понад 2,5 тисячі. Щороку до України заводиться 130 мільйонів книжок, переважно із Росії і трохи з Китаю. Отриманий прибуток йде за кордон. А що б зробив справжній господар? Надрукував би в Україні, а прибуток на розвиток, у тому числі науково-дослідному інституту поліграфічної промисловості.
До 1 лютого 2012 року був заступник голови правління з наукової роботи, і було правління в кількості 3 людей, які практично були всі кандидатами наук. Значить, і була, звісно, була науково-технічна рада. Значить, 1 лютого 2012 року було звільнено, ну, звільнилася голова правління Ернбешкевич Валентина Георгіївна, кандидат економічних наук. Потім, значить, не продовжили контракт теж кандидатам наук Васьківу Йосипу Васильовичу і Рудому Володимиру Михайловичу, які були членами правління, були кандидатами наук і, звісно, вони були керівниками напрямків наукових, і вони так само входили в науково-технічну раду. В зв'язку з звільненням практично ну, більшості науковців і практично головою науково-технічної ради, головою правління була Валентина Георгіївна Ернбешкевич. Після того функціонування практично перестало бути, не стало правління і перестала функціонувати науково-технічна рада.
Але попереджені наукові працівники, які, в принципі, могли б здійснювати певні напрямки, тому що вони і розробляли нові стандарти, які десь нашу книжку наближають до міжнародних стандартів. Вони і розробляли певні витратні матеріали, які потрібні для переддрукової справи, для друку. Потім вони розробляли певні, виготовляли, ну, проекти камер, де можна було здійснювати знищення різних шкідників, різних бактерій, які десь можуть знаходитись і на книгах, і можуть знаходитись на інших таких речах, пов'язаних з стародруками. Крім того, вони виготовляли десь 300 одиниць обладнання для проєктів обладнання для реставрації і стародруків. Тобто це і ті напрямки, які, в принципі, в державі повинні були б працювати.
До недавнього часу наш інститут, от ці 5 відділів, 5 наукових підрозділів, вони успішно функціонували. Але от з 2002 року почався наш занепад, тому що ми вийшли з підпорядкування Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Це була єдина організація, яка займалася фінансуванням інституту. Вони підтримують нас і до тих пір. Невелике фінансування, але виділяють кожного року. А ДАК «Укрвидавполіграфія» – це така організація, яка жодним чином не сприяла ні фінансуванню інституту, ні його розвитку. А навпаки, всі ці підприємства, що входили до ДАК «Укрвидавполіграфія», це стосується і нашої вільної країни, яка знаходиться поряд з нами, і київських підприємств, «Поліграф-книга», «Київська правда», потім «Зоря Дніпропетровська», Полтава, Збруч Тернопільський. Вони всі перетворилися поступово на орендні підприємства.
Ні поліграфія як виробництво, ні наука, вони перестали бути потрібні. Потрібні тільки приміщення, для того, щоб їх або здавати в оренду, або продавати.
Розумний президент Ізраїлю Шимон Перес на міжнародній конференції у Ялті сказав геніальну фразу: «Жоден працівник митниці, жоден прилад не в змозі оцінити, яке багатство в голові вивозить науковець з країни, перетинаючи кордон, скільки втрачає і наскільки біднішою стає держава». У Львові працювала величезна кількість науково-дослідних інститутів, автобусобудування, радіоелектроніки та багато інших. Де всі наші вчені? Хто на ринку торгує, кого належно оцінили за кордоном? А наші львівські підприємства виглядають як після війни. Вибиті шибки, виламані двері. В Інституті поліграфічної промисловості під час скорочення доцентам пропонують іти працювати прибиральниками. У якій країні світу ще так знущаються над інтелектом? Можливо, це одна з причин, чому ми так погано живемо і навіть не мріємо жити краще.
Зараз промисловість чомусь наша орієнтується більш на закордонні матеріали, закордонне обладнання. Хоч ми маємо розробки, які варто випускати нашим заводам, які на рівні світових зразків ці розробки. Матеріали теж ми маємо розробки, які можна випускати і не возити їх десь за кордону, а випускати тут і поставляти підприємствам. І цим повинен був зайнятися ДАК «Укрвидавполіграфія». А їх це менше цікавило, бо люди там, будемо відверто говорити, більшість малокомпетентних людей у галузі.
Ну, тоді буде ще одна така біла пляма в чомусь, в якомусь певному такому сегменті. Розумієте? У Львові є, будемо казати, традиція від часів до Федорівських, часів Івана Федорова, що це першодрукара, так? Це наявність у Львові Великої академії друкарства, фактично вуз єдиний, який фактично колись готував фахівців для всього Радянського Союзу в різних галузях, так? І існування, воно себе виправдовувало такого науково-дослідного проєктного інституту поліграфії, так? У Львові, зокрема, є база академії, плюс того, що місто, в якому дуже багато бібліотек, одні з найбільших зібрань, найцінніших, це бібліотека Стефаника, університетська бібліотека, наша бібліотека, цілий ряд інших бібліотек, які є, де та співпраця, кажу, це не тільки наш музей, а це всіх цих установ разом з ними, так, і не тільки Львова, а всієї України.
Робота йшла нормально до приблизно 2002 року, коли створили ДАК «Укрвидавполіграфія».
І тут почалися реорганізації. Значить, працівників, які вже були в пенсійному віці, хоча й працювали <laughs> без проблем, їх було, як кажуть, скорочено, звільнено з роботи. В інституті були назначені другі люди керувати, люди, якщо говорити чесно, далекі від тих проблем, які потрібно було вирішувати.
Ми спробували отримати коментар від нового директора інституту, але порозумітись не вдалося. Воно й не дивно, адже доля інституту поліграфічної промисловості, а заодно і доля науковців вже вирішена в Києві. Від особистості директора лише залежатиме, в якій формі, брутальній чи цивілізованій, це буде відбуватись.
Це люди, до яких ми, ну, як я особисто не маю абсолютно ніяких, можливо, таких претензій стосовно стратегії розвитку цього підприємства, тому що вони поставлені для того, щоб виконувати волю центральних органів, і так вони це роблять. Одні просто роблять це більш, як то кажуть, обдумано, а інші це здійснюють, як то кажуть, для того, щоб забезпечити собі місце роботи, для того, щоб, ну, мати змогу десь ще, ну, до пенсії допрацювати, чи як кому там випадає. А фактично не тільки те, що вони не тільки не можуть впливати на ту ситуацію, яка тут є, вони навіть, я думаю, що вони навіть не можуть і на свою майбутню долю вплинути в тій ситуації, яка є. Тому вони є, я їх десь чисто так, можливо, по-людськи і розумію. Але разом з тим я не розумію інших речей, бо все ж таки будь-яку лінію можна здійснювати з якимсь з людським обличчям, тобто поводьтесь з людьми цивілізовано, не переслідуйте їх, десь пояснюйте, десь попереджуйте, дотримуйтесь тих процедур, чи під час звільнення, чи під час змін умов праці, чи навіть якщо зараз йде мова про те, що йде от скорочення в інституті, і керівник підприємства зобов'язаний попередити людей про те, що вони будуть звільнені, і ми такі документи від нього, ці речі ми від нього вимагаємо, і так воно дійсно відбувається, але разом з тим він не повинен щось запропонувати. Так от він всім науковим працівникам, навіть от останні речі, які він всім пропонує, що на даний час в інституті немає такої вакансії, ну, наприклад, начальнику планово-економічного відділу він говорить, ми вам пропонуємо, виходячи з посади, прибиральником території. І так от всім, кого скорочується тут, їм пропонується Посада прибиральника території.
Найпарадоксальнішим є те, що замовлення інститут має, і гроші науковці можуть заробляти. Але в Києві вирішили по-іншому. Навіщо морочити собі голову наукою, якщо є простіший варіант – здавати приміщення в оренду? Як влучно сказала відома українська письменниця Марія Матіос, про літературу в Україні говорять пошепки, як про срамну хворобу. Але і в наш час електронних технологій людині вкрай необхідне тактильне відчуття книги, паперу, на якому надруковані твори.
Якщо взяти навіть початок цього року, коли вже занепад почався з великою силою, можна сказати, інститут отримав з різних областей України біля 20 замовлень на наше обладнання, яке є унікальним, якого не робить ні країни СНД, ні в Україні не робиться також. Ми були єдині, перші розробники такого обладнання, яке касається якраз, власне, реставрації стародруків, книжок, і потім перейшли ми на музейне реставраційне обладнання. Також нам можуть закинути, що не потрібно поліграфічне обладнання. Але є замовлення в Україні, постійно технологія йде вперед. З флексографії, ну, на офсет, з офсету на високий і навпаки. І всі забули, що інститут був одним з перших розробників ще в бувших країнах СРСР, якраз, власне, по виготовленню металевих штампів. І тепер все, що є в Україні, всі підприємства, які виготовлюють штампи в Україні, вони навіть не знають, що наш інститут не тільки виробляв технологію виготовлення таких штампів, а й обладнання налагодив. Коли ми знайомилися з відомим американським обладнанням того ж напряму, то нам навіть здалося, що все, що було розроблено в нашому інституті років 40 назад, було, як сказати, використано якраз зарубіжними фірмами в нас. Так що в нас є попит в Україні і на таке обладнання. Крім того, ми виробляємо єдині, знову-таки в Україні виробляємо додрукарське і післядрукарське обладнання, на яке мало хто звертає увагу, тому що в основному малі підприємства купують і друкарське обладнання, думаючи, що це все. Але для того, щоб друкувати, треба спочатку зробити друкарську форму, а потім і оздобити свою продукцію. Таким обладнанням займаємося також наш інститут. Раніше ми були базовим розробником для відомого ще в СРСР заводу «Поліграфмаш», Одеського заводу «Поліграфмаш». Ми З ними тісно співпрацювали з їхнім СКБ.
Особливість інституту була ще у тому, що він єдиний в Україні виготовляв прилади для музеїв, що дозволяли продовжити життя музейним артефактам. Після ліквідації інституту у музейників одна дорога – купувати за кордоном в десятки разів дорожче, ніж в Україні. Знову допомагатимемо економіці інших країн. От тільки чи вистачить грошей і за які гроші житимуть наші безробітні науковці? То чому ми потім дивуємось, що українські підручники коштують по 300, 500 і навіть по 900 гривень?
Цей інститут має, по-перше, традиції. Він існує вже дуже багато десятків років, і за час свого існування він себе проявив як дослідний інститут, інститут, який розробляв дуже багато різних проєктів для поліграфії в цілому, ну і для музеїв України і ще Радянського Союзу. Він так само розробляв цілий ряд різних проєктів, технічних рішень певних проблем для музеїв. І, зокрема, це в першу чергу того, що стосувалося збереження музейних творів, музейних експонатів на паперовій основі. Я знаю, що фактично у всіх львівських музеях є відповідні засоби, прилади, які розробив і виготовив, бо це є база не серійна, малосерійна. На тій базі цього науково-дослідного проєктного інституту зразу йде і виготовлення різних приладів. Є, зокрема, виготовлена вже камера, екокамера захисна для обробки матеріалів музейних експонатів на паперовій основі. Це і тканина може так само оброблятися, дерево, живопис, та ж ікона. При тому різні процеси від потреби, що нам від тої завдання, що нам потрібно зробити, щоб ті твори могли ще зберігатися довго і довго, щоб ніякі відповідні шкідники їх не псували, і щоб подальше їх збереження можна було би відповідало тим нормам музейним, що є виписані в музейних правилах.
Ці підприємства поки що є в списку підприємств, які не підлягають приватизації. Але через рік, через два вони будуть приватизовуватися. Тоді просто це все перейде в приватну власність і хтось отримає. Хтось отримає на Зеленій в центрі міста кілька будинків, хтось отримає на Володимира Великого 4 цей будинок, і там площадок їх є більше значно, не тільки там отримають, але отримають і Те на Гоголя, ще там десь в Раві Руській є ці всі. І тому мені здається, що це є така тенденція, ну, свого роду захоплення майна для того, щоб хтось на цій справі збагатився. Ну, а звичайно, якісь приватні друкарні, ну, можливо, будуть щось друкувати, але, вибачте, не буде. Буде адіос Атлас і Інститут поліграфії.
Щороку пересічний українець купує 3-4 книжки. Частка української книги складає пів книжки. До того ж, 2/3 книжок продається російською, ще 2% іншою мовою. Так бездумно знищуються залишки національної видавничої інфраструктури. Для того, щоб через деякий час сказати «маємо те, що маємо». Так знищується єдине середовище, у якому ще жевріє традиційна мораль українського народу, духовність та інтелект нації.